Привіт, ребята. Де цей адмін знов подівся? Ладно, пам'ятаєте. Так, мені треба желізо знайти.
Ну,
Мені прошлый раз адмін все інвентар видалив і знов віддав.
ну, ну.
Що?
Я решив так, тут в цій шахті засильно мало заліза. То тобі треба два стака золота.
Нормально так попадос. Я поняв, що він удалив мені. Золото, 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 золото.
На тобі бистрі. На тобі зараз е, бистріше добувати будеш.
О, алмазна кірочка. І дай мені нову броню, бо мене почти поламано. Вже.
А, зараз. Е, Раз, е, два, е, три, е, чотири. Все.
Все, наконец-то. Ай, хто мене ударив?
Все працює. А лопата? Все працює.
А, чо, а що тепер не мало спрацювати?
Як лук працює?
Е, е!
Провіряти не. Ладно, я не буду.
Я помню, я помню, як в- я вашу хату знайшов по случайності, і ви мене поч- чуть не кікнули. Чуть не забанили.
Хоча я можу і це. Хоча я можу зараз лопаткою. О. Видалім. Очищення, очищення.
Очистення мого цього. Два стаки, кажеш, накопати, да?
Да.
І переплавити.
Да.
Е, Скільки це буде переплавлюватися, мене вопросики?
Ну, менше часу сто процентів.
Ну да. Ой, трохи ребятам неудобно. А тепер я дещо поняв. Я дещо, я дещо поняв. Все, тепер все нормально. Все норм. Желізко, яке мені не нужно, де це все це время було?
<gasps> Золото, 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 золото. Стоп, а порох? А, порох тут, тут точно.
Так ні, тобі порох не треба, я тобі дам іншу штуку для того, щоб получити меч.
В смысле? Дім. Ой.
Тобі це буде легше зробити, зразу скажу.
В смысле? Ну так довго цей це добував все. Тобто ну цей порох викидати?
Да.
Э, куда?
Ой. Ой, він пропав. Він з кінцями пропав. М. Случайно.
Нет. <gasps> Ловушка! Я не попадусь на ловушку. Я цю ловушку тисячу раз попадався. А зараз не попадусь. Вже тридцять сім золота є. Це більше, ніж за все время. А це менше время пройшло, ніж тоді. Це я тоді потратив цілу серію на це почти. Ярх і пропав. Кріпер.
Ох, ну бас. Ну бас.
Чого? Чого я нубасик? Чого я нубасик?
Або я так захотів.
Чи я кріпера бачу?
Що?
Чи я кріпера зміг?
Кріпера я зможу вбити дерев'яним мечом без броні.
У меня вопрос. А от це ти зробив тут тунель? А.
Ні, це не я робив.
Просто там, типа, так лінієчку було золото.
Це не я робив.
Один стак є вже. Остався ще один стак.
Знайшов тут.
Я сам собі знайшов золото. Ти мене телепортував, я його загубив. О, желізко!
Що тут так багато золота?
Желізко я знайшов.
Що тут так багато золота?
Я не розумію.
А ще й стріляти де.
О! У! Ти, ти тут не обі...
Офігеть. Ой.
Ти тут так трохи не...
В тебе трохи броні нема.
Ем, у мене вопросики.
Які?
Як?
Мій меч може зламати твою броню легко на easy.
Ой, е, там я трохи тобі скинув золото. Ну це не ладно.
Воно все пропало.
Ну там був стак, короче. Ну там, короче, був стак.
Ха-ха-ха-ха-ха. Не повезло.
Чого?
Ладно, за.
Ну боже, давай це золото засчитається.
Ай, зараз почекай. На.
О.
Возмущение ущерба.
Два стака.
Два
Откуда ти знаєш?
переплавити не забудь.
Я знаю. Добуваємо камінь, чек.
Ах, зараз дам.
А мене ще й немає чим переплавити. Летуча мишка, на! На! На!
На, за, на.
Тю, тю, тю!
На.
Тю, тю. What the fuck? Не. Не, не. Не, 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 не. Земля иллюминаторе, земля иллюминаторе, земля иллюминаторе, земля иллюминаторе. О, я на ту кнопку постоянно нажимав.
А після кірки ти будеш получати свій меч.
Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе. Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе.
Скажи, ось ці пічки набагато швидше плавлять руду, скажи дякую.
Я знаю.
А я поки що підготовлю. Я поки що підготовлю твоє завдання для меча.
Переплавляємо. Згодом в перші. дванадцять золотом. Ну, вже тринадцять. Я думав, це буде подовше. О! Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе. Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе. Земля. Стоп, а де ще одне железо? Ой, золото. А от, два цілих. Сюда іди. Сюди. Стоп. Дивися. Почекай. Вот. Вот перший стак. Вот другий стак. А от ще одне золото. Я там два золота, два стаки золота з одним. З одним золотом дав. А де моя кірка?
А зараз.
Земля в иллюминаторе, земля. Что тут происходит?
Ну, ну, ну.
Що? Давай.
На тобі моя така.
Блин, мы наконец-то кирка на шар миллиардный.
Тепер іди сюди.
Стоп, а мені до тебе йти?
До мене.
А я, короче, тут... А...
На тобі вовк.
Мені його треба вбити?
Тепер ти копай ті два блока. І ось туди тунелем. Просто біжи і копай.
Ах ти.
Давай.
Ой. <laughs> Чого воно так довго добувається?
Бо його треба добувати топором.
А, да? Так, очекаємо трохи. А де він? Діма! На. Знизу валяється.
Ох, тепер в тебе є лопата.
Нема. Ча, ча.
Іди, іди добувай десять стаків цього.
Землі.
Да.
Ну, погнали, мене наружу надо. Наружу. Выпустить меня отсюда. Короче, лопату будем добувати в следующей серии. Всем пока, до новых зустрічей.